Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Афганістан постійно перебуває під пильним оком світового суспільства, адже цю країну і досі вважають центром міжнародного тероризму та екстремізму. В свою чергу, афганська влада відзначає, що в країні зменшилася смертність дітей та зросла їх народжуваність, економіка країни наповнюється інвестиціями, а в столиці Афганістану Кабулі почали відкриватися міжнародні представництва. Як відроджується сучасний Афганістан і коли прийде мир та стабільність на афганську землю, дізнавались наші кореспонденти.
Дев'ять років тому, заручившись мандатом ООН, Сполучені Штати Америки за підтримки союзників по НАТО розгорнули в Афганістані антитерористичну операцію проти талібів і бойовиків Аль-Каїди. Не дивлячись на те, що засоби масової інформації постійно критикують дії НАТО в Афганістані, у Брюсселі переконані, що мир неодмінно повернеться на афганську землю. Прикладом змін, які відбуваються сьогодні у цій країні, міжнародні експерти називають нещодавні вибори. Після звільнення країни від режиму талібів це другі за ліком парламентські вибори. Не дивлячись на погрозу озброєної опозиції влаштувати чисельні теракти, вибори відбулися, що, на думку представників НАТО, і є підтвердженням перемоги афганської демократії.
Від імені Альянсу НАТО я вітаю афганський народ з парламентськими виборами, що відбулися попри насильство з боку тих, хто намагається позбавити людей найголовнішого – демократичного права. Афганські виборці і парламентські кандидати ще раз продемонстрували своє рішуче прагнення протистояти залякуванню, а також обирати лідерів і шлях своєї країни. Ці вибори були організовані афганською владою, і я хочу дати високу оцінку рівню їх підготовки. Я також віддаю належне афганським національним силам безпеки, які продемонстрували свою здатність планувати і виконувати роботу із забезпечення безпеки разом із міжнародними силами сприяння безпеці. НАТО продовжуватиме допомагати Афганістану, народу і уряду країни у розбудові безпечнішого майбутнього. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен.
Експерти переконані, афганці дали зрозуміти усьому світу, що, не дивлячись на злидні, криваві теракти та безчинства наркобаронів, вони не збираються відмовлятися від побудови демократичного суспільства. Попри погрози талібів, прийти на виборчу дільницю наважилася третина тих, хто має право голосу.
Загалом близько двох з половиною тисяч кандидатів, серед яких більше чотирьохсот жінок, виборювали право отримати депутатський мандат. У вісімдесятих роках минулого століття афганська влада вже намагалася втілити у життя соціальні програми, спрямовані на залучення жінок до суспільного життя. Втім, громадянська війна, жертвами якої стали найменш захищені прошарки суспільства, літні люди, жінки та діти, зупинила процес демократизації країни.
Нищівним ударом по гендерній рівності став прихід до влади талібів, які встановили середньовічний режим. Школи для дівчат були закриті, а виїзд жінки за кордон взагалі став неможливим.
Афганським жінкам забороняли працювати, а ту, яка наважилася прийти на футбольний матч, могли стратити прямо на стадіоні. Сотні тисяч афганок були вимушені покинути батьківщину, багато з них загинули під час бойових дій.
That was never happening under the Taliban regime.
Не варто забувати, яким був Афганістан за часів Талібану, коли будь-який прояв вільнодумства карався смертю.
Now they have it. Uh, so they, they helped the farmers uh, uh, to, to, to earn their living.
Люди жили у постійному страху за себе та свою родину.
На момент зміни тисячоліть у цій багатостраждальній країні панував середньовічний за духом та суспільними проявами режим. Крім того, не без підтримки деяких заможних країн та окремих бізнес-структур, Талібан перетворив територію Афганістану на суцільний табір підготовки бойовиків. Реноме всесвітньої бази тероризму та виробника важких наркотиків були головними чинниками, через які світова спільнота надала допомогу Північно-Атлантичному альянсу у боротьбі проти тероризму.
And one minister once said me in detail, I think, that we have learned how to use a Kalashnikov.
На жаль, останні тридцять років Афганістан знаходився у стані війни. Якось я спілкувався з одним афганським міністром, який відверто сказав, що він краще знає, як поводитися з автоматом Калашніковим, ніж керувати міністерством.
And now, I mean, they were selected as ministers without support. So we are there. We provided mentors for them how to build up a ministry.
Сили коаліції Альянсу доволі швидко скинули режим талібів. Союзникам вдалося знищити чимало впливових польових командирів. Однак, попри основну мету, яку переслідували Сполучені Штати та НАТО, знищення терористів, союзникам необхідно було надавати допомогу уряду Афганістану у розбудові країни. Спочатку міжнародні сили взяли під контроль кілька ключових провінцій та столицю країни Кабул. Сьогодні порядок та законність поступово повертаються і на решту територій країни.
В Афганістані міжнародна спільнота присутня не тільки у форматі міжнародних сил сприяння безпеці. Тут і в першу чергу це ООН, місія ООН в Афганістані, це і місія Європейського Союзу, і Світовий банк, і поліцейська місія Європейської комісії. Це і боротьба з тероризмом, і боротьба з іншими проявами протиправними, так і величезна проблема світова – це боротьба з наркотиками, оскільки ні для кого не секрет, є міжнародні доповіді. В цій країні, на превеликий жаль, виробляється близько дев'яносто відсотків героїну, світового виробництва героїну. Краще Боротися з проблемою наркотиків на місці, запобігати виробництву і транспортуванню звідси, якщо вже навіть колись виробилося, ніж потім вкладати величезні мільярди з нашого власного бюджету на убезпечення своїх кордонів для того, щоб не було трафік. І тому чим на, на ранішій стадії цьому запобігти, тим буде ефективніше і економічно вигідніше для нашої держави.
Створення умов для витіснення наркобізнесу з території Афганістану – наріжне питання для сьогодення країни. За даними ООН, річний прибуток злочинців від продажу афганських наркотиків складає майже три мільярди доларів на рік. Частково ці гроші використовуються на підривну діяльність проти уряду та міжнародних сил. Днями військовослужбовці спеціального поліцейського підрозділу у провінції Гельменд виявили та знищили півтори тонни наркотичних речовин. Це незначний відсоток того, що афганські правоохоронці та військові вилучають у наркоторговців щомісяця. Лідери європейських країн розуміють, яку загрозу становить тероризм та наркотрафік. Тож, стиснувши зуби, відряджають до Афганістану свої військові контингенти. Географія учасників сил коаліції значно розширилася у порівнянні з дві тисячі першим роком, коли операція НАТО та Сполучених Штатів проти Аль-Каїди тільки розпочиналася. З п'яти тисяч на початку місії до майже ста двадцяти сьогодні. Загалом у операції НАТО в Афганістані беруть участь сорок сім країн, дев'ятнадцять з яких не є членами НАТО. Свій внесок у боротьбу з міжнародним тероризмом робить і Україна. На сьогодні тринадцять українських військових служать під прапором Міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. Серед них лікарі, спеціалісти з розмінування та тилового забезпечення.
Ми високо цінуємо внесок України в нашу місію в Афганістані. Я сказав президенту України Віктору Януковичу, так само як і іншим союзникам, про те, що нам необхідно більше інструкторів. Адже ключовий елемент нашої стратегії в Афганістані полягає у тому, щоб поступово передати відповідальність до рук афганців. З інтерв'ю генерального секретаря НАТО Андерс Фог Расмуссена інформаційному агентству «Інтерфакс Україна».
Втім, афганці не вважають Україну терра інкогніто, адже величезний загал військових та представників влади добре знають нашу державу.
Афганці Україну знають як державу. Виявляється, дуже багато ще за часів саме Радянського Союзу афганців навчалося в наших університетах, інститутах, училищах, військових училищах. І зараз на усіх рівнях в афганському суспільстві, серед депутатів, серед міністрів, серед заступників міністрів, серед багатих людей Афганістану дуже багато випускників наших вищих, вищих і не тільки вищих навчальних закладів. І тому, коли чують, що це Україна, тому що знають, що це Україна, ставлення Якраз відкрите, саме відкрите, доброзичливе і готові до дружби і співпраці, що дуже завжди приємно. Україну завжди згадують добрим словом. А є такий цікавий факт, нарис щодо України. В столиці Афганістану існує парк, який називається Київ.
І хоча Афганістан поступово постає з руїн, у Брюсселі не поспішають називати цю місію завершеною. Таліби і досі продовжують атакувати офіси міжнародних представництв, урядові будівлі, поліцейські відділки та гуманітарні конвої. Країна час від часу здригається від терактів. Водночас країни-донори надають сучасне устаткування, зброю та військову техніку. Слід зазначити, що за рівнем оснащення афганська армія уже давно переважає чимало армій країн-сусідів. Саме на її плечі, якщо вірити натівським експертам, незабаром ляже тягар відповідальності за мир та стабільність в Афганістані.
و در آینده ما حال چون تشکل اردوی ملی ما و پلیس ملی ما آغاز شد، تقریبا حدود نود هزار اردوی ملی و در حدود هفتاد هزار یا هشتاد هزار پلیس داریم که هم رو به تربیه است و تربیه میشن و در آینده شاید زیادتر شود.
Зараз почали робити спроби організувати національну армію та поліцію для його зміцнення. Сьогодні до складу національної армії входить майже дев'яносто тисяч чоловік та близько вісімдесяти тисяч входять до складу поліції.
یعنی ما مردم اگر تجهیزات مکمل داشته باشیم، ما می‌تونیم که با پای خود ایستاد شویم و از وطن خود دفاع بکنیم و از تمام قدر بهتر.
Багато робиться для зміцнення збройних сил, для покращення бойової підготовки. А якщо наші збройні сили буде підкріплено відповідною технікою, ми будемо здатні самостійно захищати свою країну і боротися з опором талібів.
و با امید از و با اثر تعهدات جامعه جهانی که اردوی ملی ما به رقمی که بتانه از سرحدات خود و از امنیت مملکت خود دفاع بکنه، به او می‌رسه، به او حد و تجهیز میشه و تمویل میشه.
Така домовленість зі світовою спільнотою також існує, і ми зробимо все для того, щоб підняти бойовий дух та підготувати збройні сили для того, щоб вони самостійно могли захищати свою територію.
اونمو شکل اگه وعده تحقق پیدا بکنه، ما میگم که بسیار به زودی اردوی افغانستان و پلیس افغانستان خواهد توانست از حاکمیت ملی و تمامیت از کشور خود دفاع بکنه و ضرورت به این نخواهد بود که قوای خارجی در اینجا باقی بانه.
Якщо світова спільнота дотримується слова і допоможе матеріально і технічно у справі зміцнення збройних сил, то ми в найкоротші терміни будемо здатні боронити свою територію, свою країну. Тоді не буде підстав для перебування іноземних військ на нашій території.
نه به شکل، یعنی اگر به شکل یعنی بره یک خالیگاه در اینجا به وجود میاد، مگر به شکل تدریجی تا ما قوی شده بریم و یا خارج شود بتانیم در آینده ما از تمامیت ارضی و استقلال وطن خود خود ما دفاع بکنیم و نه که ما با شکست مواجه شویم.
Виведення іноземних військ має здійснюватися поступово, без поспіху, щоб не з'являвся вакуум влади в Афганістані. Виведення військ не повинно стати причиною поразки Афганістану.
Попри те, що ситуація в Афганістані залишається нестабільною, присутність НАТО та інших міжнародних організацій дає підстави інвесторам вкладати кошти в економіку країни, розвивати гуманітарні та наукові проекти. Нещодавно уряд Японії надав афганській владі п'ятдесят мільйонів доларів на реалізацію програми примирення з озброєною опозицією. А Міністерство охорони здоров'я Афганістану отримало від італійського уряду п'ять мільйонів доларів, які будуть витрачені на покращення медичних послуг у лікарнях провінції Кабул. Афганці лише починають відбудовувати країну. Втім, сучасні реалії Афганістану – це наявність у великих населених пунктах електроенергії. За великими міжнародними проектами електромережами передбачається охопити усю територію країни.
Мобільний зв'язок теж став буденним атрибутом афганського суспільства. Згідно даних Міністерства зв'язку Афганістану, в Україні нараховується більше тринадцяти мільйонів мобільних абонентів та близько одного мільйона користувачів мережі інтернет.
Наразі Афганістан, хочу зазначити, є вузлом і перехрестям геополітичних інтересів багатьох країн світу, країн, організацій найбільших у світі, тому сюди йдуть надзвичайно величезні іноземні інвестиції, мільярдні, вкладаються в проекти розвитку, відбудови в самих різноманітних сферах національної економіки Афганістану. Тому Афганістан зацікавлений мати якомога більше партнерів, які можуть найефективніше допомогти відбудувати і розвинути країну. Називаються відповідні сфери. Це і будівництво, це і авіаційна промисловість, це і видобувна промисловість, це і енергетична сфера. Як у великих масштабах, в масштабах всієї країни, так і в масштабах окремих провінцій, де зацікавлені робити місцеві невеликі проекти, які будуть спрямовані, власне кажучи, на забезпечення життєдіяльності окремих маленьких міст і сіл.
Головну роль у процесі відбудови країни, за словами представників НАТО, відіграють так звані групи відновлення провінцій. Наочним результатом їх діяльності є стан доріг. Магістральні шляхи в Афганістані за якістю покриття можуть легко конкурувати з нашими дорогами.
Provincial reconstruction teams are very successful when they work with the Afghans, when they work with local um, government officials, when they work with the, the elders of the villages and determine what the important projects are, and then put the resources to developing projects in a quick and rapid manner so that they can provide as many uh, benefits directly to the people in a short period of time.
Діяльність груп реконструкції провінцій завжди є успішною, коли вони тісно співпрацюють з місцевими органами влади та старійшинами громад. Вони розробляють окремі проекти та акумулюють ресурси для їх реалізації. Вони надають чимало переваг місцевому населенню та створюють додаткові робочі місця.
When you, we have uh, been very successful at working with uh, villages to uh, refurbish schools, to build wells, projects that bring basic support and life-enhancing activities to the people.
Ми дуже успішно співпрацюємо з афганською стороною щодо будівництва шкіл. Ці проекти завжди отримують підтримку та, безумовно, активізують життя у поселеннях.
That shows them, of course, a, a reach where the government can provide for the people, and that then that builds uh, stability and also builds uh, confidence in the institutions of the Afghan government to help the people.
Такі кроки демонструють піклування держави про простих людей, а також зміцнюють авторитет центральної влади на місцях.
Більшість населення країни сьогодні підтримують дії афганської влади, адже в Афганістані відновлюються житлові квартали, з'являються нові торгівельні центри, будуються школи. Щорічно афганська економіка поглинає близько мільярда доларів інвестицій, левова частка яких іде на розбудову країни. Адже за тридцять років бойових дій було зруйновано тисячі будинків та сотні кілометрів доріг.
So you The, the major task of NATO in Afghanistan is to support the Afghan government to build up their country, to build up their security forces, to develop so that they can stand on their own.
Мета місії НАТО в Афганістані – надання допомоги афганській владі у створенні збройних сил та поліції країни. Адже ми могли гарантувати безпеку, скажімо, військовими засобами виключно на території, яку контролювали.
That's the main goal, the major goal, and I, I might say the only real goal of NATO there, to support the And that's what we did.
Але ж цього недостатньо. Саме тому були створені групи відбудови провінцій з представників Міністерства закордонних справ та Міністерства розвитку країни, поліції та афганської армії.
And uh, we provided security, of course, by our military forces, but for instance, in the provinces, uh, we established so-called provincial reconstruction teams.
Ми разом відновлюємо роботу шкіл, щоб діти та молоді жінки могли навчатися, що було неможливим за часів Талібану.
Завдяки міжнародній допомозі Афганістан поволі, але все ж таки перетворюється на майданчик для розвитку бізнесу, торгівлі та інших сфер життєдіяльності країни. Цей майданчик, переконані у НАТО, має стати ще й безпечним.
Більше про НАТО ви дізнаєтеся з персонального блогу генерального секретаря. Новини шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, яка підтримується українською та російською мовами. А також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Свої коментарі про нову стратегічну концепцію НАТО можна залишити на спеціально створеній веб-сторінці. А проект концепції українською мовою дивіться на офіційному сайті Альянсу. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму. До зустрічі рівно за тиждень.